Процес погодження генерального плану міста і створення на його території промислового парку. Саме цим живе Тростянець сьогодні. Обидві справи, здавалося б, близькі до фінішу, але навіть незначні перешкоди гальмують майбутній розвиток міста. Наприклад, 11 квітня у селі Станова Тростянецького району відбулася сесія сільської ради, на якій мали вирішити питання про узгодження межі міста Тростянець та погодження генерального плану. На зібрання прибули поважні гості з району та навіть області.
Сьогодні ми знову зібралися для того, щоб вислухати інформацію щодо погодження меж міста Тростянця. До нас завітали керівник обласного управління земельних ресурсів Каденич Петр Сергійович, Холодов Едуард Вікторович, Олег Дмитрович, Юрій Ніколаєвич, міська рада, Юрій Анатолійович, мер міста Тростянця, які хочуть надати інформацію для вас, ну, більш конкретну інформацію з картами, з усім, щоб потім визначились, і потім, після того, як ми все вислухаємо, обслухаємо кожний виступ, а тоді я відкрию сесію, ми переведемо одне питання на сьогодні, чи погоджуємо ми межі міста Тростянця, чи не погоджуємо. Питань немає, тобто для цього були ви всі скликані на позачергову сесію.
Законом передбачено, що кожне місто, яке виготовляє генеральний план, повинно узгоджувати свої межі з сусідами. З цією метою до Станової прибули представники Тростянця.
Наша мета в сьогоднішній день знайти максимальне порозуміння з сусідньою територіальною громадою, думати про те, як ми будемо жити разом через 10, 15, 20 років. З цією метою Тростянецька міська рада розробила, ну, маючи завдання, собственно говоря, яке сьогодні стоїть перед кожною громадою, це оновлення містобудівної документації і землевпорядної документації. Ми розробили новий генеральний план міста, який відображає сьогодні існуючу межу міста, плюс перспективну забудову населеного пункту у приміській території. Тобто це територія, яка межує з населеним пунктом і може бути включена для розвитку промислових об'єктів конкретно населеного пункту. Чому ми до вас приїхали саме до вас? Тому що якраз по Станівській сільській раді у нас є, пам'ятаєте, ми з вами колись зустрічались тут, а у нас є певні перспективи розвитку міста Тростянця, і нам треба з вами обов'язково погодити генеральний план, щоб ви розуміли, куди Тростянець розвивається, він розвиватися буде в вашу сторону, в тому числі теж.
А також ми, собственно говоря, узгодили раз назавжди межу, як добросусіди, межу наших населених пунктів, де потім будуть встановлені межові знаки, які будуть під охороною знаходитися, і вже на стадії спорів вже завжди ні в кого не буде ніколи у будущих наших поколінь.
Міський голова Тростянця Юрій Бова докладно розповів депутатам сільської ради мало не про кожен метр запланованої нової межі. Особливо детально зупинилися на питаннях, що стосувалися території, якою сьогодні користується Станівська сільська рада. Ці землі сільськогосподарського призначення планують залучити до промислового парку Тростянець. Ідеєю створення власної промзони місто живе давно. Але в цьому році з'явилася можливість отримати державні кошти на її реалізацію. Сам президент України дав завдання всім головам обласних державних адміністрацій підшукати вигідні місця для розміщення національних промпарків. Очільник держави впевнений, що саме від залучення інвестицій залежить ріст економіки держави. Тому звернувся до місцевої влади із проханням пришвидшити процес реформування і зробити все для створення інвестиційно привабливих зон. Тростянець таку територію має, але ті землі, що сьогодні перебувають в межах міста, не задовольняють вимоги до розмірів промпарку національного значення. Місто запропонувало долучити до проекту територію сільгоспугідь Станівської сільради.
20-30 соток – це несерйозний підхід. І сьогодні є розроблений законопроект, який прийнятий Верховною Радою, про промислові індустріальні парки. Цим проектом передбачається створити в Україні в кожній області по кілька промислових індустріальних парків, на які з допомогою державної політики сприяння заходу інвесторам через встановлення нульової вартості по ввізному миту на все обладнання, комплектуючі і так далі, інші пільги для інвесторів, а також наше, як зроблено в Сумській області, і через єдиний, скажімо так, ну, дозвільний чи єдиний інвестиційний вікно запроваджувати заходження інвестицій на дану територію.
Сьогодні із землі, яку планують включити до меж Тростянця, Станова отримує незначний, але прибуток. Міська рада обіцяє 3 роки підряд компенсувати цю суму.
Те, що ми можемо законодавчо сьогодні, ну, скажімо так, підтвердити і обґрунтувати, рада наша сесія вирішила це питання, розглядали ми це питання, і одноголосно депутати погодили, що ми будемо відшкодовувати в ближайших 3 года всі видатки, всі потері сільської ради, які сільська рада втратить від недоотримання платежів за землю, в частності. Про подоходи ми не можемо говорити, бо міняється законодавство. Як у нас ушла за час підприємств залізниці в сумах плати податок, можуть прийти, можуть уйти, це зміна законодавства. Земля, виключно місцевий бюджет, другий кошик. Ми розуміємо, що вам треба відшкодовувати, бо це кошти на благоустрій вашого населеного пункту. Тобто рада сама сільська не втратить нічого від того, що продає якісь земельні ділянки. Тобто те городництво, яке сьогодні є, і є платежі, ми взяли довідку офіційну із налогової інспекції, підписано 8 квітня Кулінічем Романом Андрійовичем, де повністю по всім сільським радам, які межують з містом Тростянця, перелічені всі земельні ділянки, які орендуються, Є повністю підтверджуючий документ, що втрачає кожна сільська рада. Ми готові це все перенести в папер, в договір конкретно і відшкодовувати вам ці кошти, щоб ви їх не втрачали. Тобто рада нічого не втратить.
Цікаво, що коли ділянка вже буде включена до меж міста, то до завершення домовленого періоду Станова отримуватиме у 10 разів більше коштів, оскільки орендар платитиме вже за грошовою оцінкою міської, а не сільської землі. Юрій Бова стверджує, що якби у міста були інші варіанти для розміщення промпарку, у переговори із Становою взагалі б не вступали.
В Тростянці більше немає ніде серйозного міста такої примерно площаді для того, щоб десь його зробити. Якби було, ми б не йшли ні в коєму случаї в вашу межу вашого населеного пункту. Ми не маємо права його змінювати, ми повинні довести вам його до відома. Ви можете дати свої якісь доповнення, пропозиції, вони будуть враховуватись на громадських слуханнях, які відбудуться у нас в травні місяці. От, і проєктанти будуть тоді вже вирішувати, враховувати їх чи не враховувати. По межі міста ми просимо вас погодити нову межу міста, яка нанесена ось вона пунктиром до заїзду на очисні споруди з передачею через Держземагентство, оскільки це землі сільгосппризначення, 99,9, ну, там, землю в межі міста Тростянця.
Переваги розвитку промисловості в регіоні спробував пояснити присутнім і заступник міського голови Юрій Заєць.
Должны ми чітко ще з вами розуміти, що в принципі ті кошти, які сьогодні йдуть у нас від промисловості у наші з вами бюджети, 50% коштів якраз йде саме в районний бюджет, а районний бюджет — це саме якраз сільські ради. Якщо буде на цій території реалізовано те, що було сьогодні вже сказано, мається на увазі, буде якась промисловість, і ті кошти, які будуть вже цієї промисловості надходити до наших бюджетів, стане на 50%, скажімо, може ще більше тих коштів в районному бюджеті, які будуть спрямовані на ваші якраз сільські ради.
Тим часом сільський голова Станової Юрій Дудник переконував чи то гостей, чи власних депутатів, що Тростянець претендує на їхню землю вартістю 100 мільйонів гривень. У тому, що очільник села помиляється, його переконував керівник обласного управління земельних ресурсів.
Ну, считаем так, 100 гектарів, так?
Да.
Це виходить 1 мільйон квадратних метрів. 100 множимо в гектарах 10 тисяч квадратів. 1 мільйон. Множимо на 100 гривень. Получається 100 мільйонів гривень вартість буде земельної ділянки. 100, ну, може, ну, все ми по мінімуму беремо.
Може більше.
100 мільйонів. Сьогодні ми віддаємо кусок ціною 100 мільйонів гривень.
Ну, еще пока нет.
Ну, отдай там, скажем, ми ж так, ну, ви переїхали 100 мільйонів, та ну, по який податок, 10 тисяч, 20 тисяч, ми щось отримаємо перший год, потім нічого не отримаємо.
Ну, ви ж податок
Тобто ми сьогодні віддаємо земельну ділянку в 100 мільйонів гривень.
Неправильно считаєте.
Погоджуєте передачу, а
Ну, неправильно.
Ну, погоджуємо ми віддати.
дає Держземагентство.
Зрозумійте, цією землею розпоряджається Держземагентство, не ви.
Я розумію.
В оренду здаємо, на баланс собі ставимо, це наша земля.
Ну, із 2000.
А з вами погоджується тільки межа. А земельна ділянка ця буде коли оформлюватися, так? Держземагентство на себе отримує свідоцтво, і ми власники. Держземагентство від імені держави.
Петр Сергійович, ну, згідно чинного законодавства, всі податки йдуть в міську раду, сільську раду.
І воно все піде потім поки що.
Поки що. Так от, із цієї ж земельної ділянки, навіть якщо ви її передасте, то всі податки ж ми отримаємо.
Земельний банк.
І скільки ви податків отримаєте? Перерахунок на 1 гривню 26 копійок. Ви отримаєте податки із 1 гривні 26 копійок.
Це перше.
А буде 80 гривень.
По-друге, земельний банк вже утворений.
Угу.
Завдання земельного банку ви знаєте. Зрозуміло, що коли ми ці всі земельні ділянки пооформлюємо на Держземагентство, вони в результаті Кабміном будуть передані до статутного фонду земельного банку. І вже тоді від оренди плата буде йти не в сільський бюджет і не селищний. Ви ж самі зрозумієте.
Все буде тоді.
А це буде, я так розумію, найближчим часом.
Після довгої дискусії депутатам ще раз нагадали – жодної своєї землі вони не віддають.
Проблема така в тому, що землю як таку ви не віддаєте. Ви як сусіди погоджуєте один одному межі. Якби у вас межували населені пункти, тоді так. Або у вас щось забрали, або ви щось попросили на сусідньому населеному пункті. А це виходить районна земля, це територія селищної ради, разом з тим вона районна і знаходиться в державній власності. Це держава буде передавати місту в комунальну власність.
Через Верховну Раду.
Щоб остаточно переконати в перевагах залучення інвестицій у регіон, Юрій Бова навів приклади тих міст, які успішно розвивають промисловість.
Я приведу пример Винницы, да, де есть фабрика «Рошен», де есть Порошенко, наш українець, грамотний чоловік, як ми з вами зараз всі сидимо.
Ні,
Він зробив дуже просто. Шоколадну фабрику построїв, коло неї построїв сахарний завод, коло неї зараз строїть молочну фабрику. І всі села навколо поставив ферми, в кожне село по фермі. І там дає робочі міста, нормальну заробітну плату, 3 тисячі гривень зарплата середня у селі.
Чи він до нас не прийшов?
І він спокійно, і він бере, і ці всі сировину, если можно, Юр, отключи, пожалуйста, телефон. І він сировину йде сразу через забор буквально на свою фабрику.
ні, ну там
І зараз продукція «Рошен» з кожним годом конкурентоспособна.
Нічого
Ми зараз будемо вести нашу фабрику із Польщі сырьё,
нічого не получилось.
Шановні, увагу!
за нас стане ще фабрика шоколадна, і все.
Ще одним яскравим прикладом привабливості вже готових до створення підприємств територій є місто Собінка у Росії. Та ж компанія Kraft Foods, фабрика якої діє в Тростянці, інвестувала у аналогічне підприємство в Собінці значні кошти. Чому обрали це місто, а не Тростянець, спробував пояснити Юрій Бова.
Разница от Тростянца до цієї Собінки 800 километров. 880. До Львова 1100.
Для Крафта, що Тростянець, що Собінка в масштабі світа цієї планети, это вообще ничего. Это что от Тростянца до Становой. Им влаживать без разницы. И инвестиции туда пошли, потому что там уже готова территория. З розвинутою інфраструктурою.
Саме сьогодні, в час прийняття нового генплану міста, потреба узгодити площу території промпарку стоїть особливо гостро. Якщо цього не зробити зараз, місто мінімум 5 років не матиме змоги розширити розмір парку.
Парки можуть будуватися тільки на землях промисловості. Змінити цільове призначення під землі промисловості можна тільки за містобудівною документацією, внести в генплан і тільки після цього змінити.
Внести в генплан.
Будь-якого іншого випадку немає. За межами на сьогодні не можна міняти таке цільове.
Сьогодні навіть найменший населений пункт повинен працювати на розвиток економіки і залучення іноземних інвестицій. Саме такі завдання ставить держава.
У нас задача развивать территорию, делать ее экономически привлекательной. Потому что, ну, как ни крути, даже любой госорган, он должен в экономику приносить прибыль. Правдами и неправдами. На сегодня даже мы, когда земельный участок выставляем на аукцион, мы первым делом что делаем, это садится экономист и считает, сколько мы потратим и сколько мы <laughs> получим обратно, ну уже ваш бюджет, бюджет селищный, но при этом мы же должны понять, если мы тратим на лот, на один участок, чтобы его выставить, везде оформить, все провести, 50 тысяч гривен, ну, он должен принести прибыль хотя бы 100, правильно? А когда он получается 55, ну это уже не экономика, это уже растраты. Соответственно, и здесь точно так же. Нам надо территории выбрать те, на сегодня мы так по области выбираем, которые экономически привлекательны благодаря развязка, граница, коммуникации.
ЖД-станция,
Ну, развязка, это я говорю, да, коммуникации все туда включаются. И вот и вода, и газ, и дороги, и железные дорожные станции, все остальное. На сегодня у нас по области точно так же. И элеваторы рассматриваются. То есть инвесторы приезжают, он говорит, хочу вот здесь, вот здесь элеватор построить. Аграрный край у нас. Элеваторы нужны. Тоже рабочие места, вливание. При этом мы говорим, извините, нету территории, нету, надо поискать. Он говорит, а мне надо уже. Говорит, я элеватор быстро построю, но мне надо уже сейчас и с документами. Так сделайте мне сначала все, а я потом приеду выберу. Вот то же самое касается индустриального парка. То есть это мы делаем наперед для того, чтобы, как в магазине, знаете, это как супермаркет. Он приходит и начинает выбирать, вот так тыкает. И на самом деле им часть восточной, часть северной Украины, вот так если взять, да, они территориально это смотрят плюс-минус, для них это одно большое пятно, они говорят, вот это одна зона. Вот нам в этой зоне, вот в этих точках, ну плюс-минус найдите. То есть им без разницы, это Черкасы, это Чернигов, это Сумская область или это Харьковская область. Они выбирают там, где им удобнее и где быстрее, как говорится, ну как в супермаркете, я же говорю, если быстро обслужили, дали товар и вы ушли, вы с удовольствием сюда вернетесь еще раз. Тут дешевле, тут быстрее, тут лучше.
Депутатів Станівської сільської ради в першу чергу цікавили гроші.
Скажіть, будь ласка, а скільки на цей рік передбачено компенсувати, якщо ви землі віддали?
Яка сума, як вона розраховувалася? Якщо що називали ви, то що під ретранслятором, то що під підстанції, то
Дивіться, моя точка зрения следующая. Год, поки ми будемо затверджувати через Верховну Раду, ви будете получати, як і получали.
Да.
Ми зараз приймаємо поки тільки таке суб'єктивне рішення, ще буде рішення міської ради, районної ради, обласної ради і Верховної Ради. Когда Верховна Рада решить отдать ці землі, учитуя висновки, вернее, рішення Держкомзема, там, інших суб'єктів і так далі, тоді буде вже офіційно ця межа вступить в дію, і тоді ми з вами сідаємо, беремо фінотдел, налогову інспекцію, беремо діючі договори оренди, які у вас були, беремо нашу грошову оцінку вже І нову, заключаємо угоди і субвенцією через районний бюджет, який буде гарантією цього, бо ми ж не можемо напряму давати сільському бюджету, через гарантію районний бюджет віддаємо, а вони віддають вам.
Нову.
Депутати одноголосно заявили гостям із Тростянця та Сум. Мовляв, наша громада проти долучення території, якою користується сільрада, до меж міста. Своє слово з цього приводу сказав Едуард Холодов. Більше того, він дав слово, що район не покине Станову сам на сам з фінансовими проблемами.
Мы прекрасно понимаем, ми так теж з вами всі люди, хтось умніший, хтось трошки слабше умніший, скажімо так, хтось старіший, хтось молодіший, різні погляди, різні розуміння. На сьогоднішній день, знаєте, щоб переконати людину, треба правильно задати питання. І від того, як ви задали питання людині, я більш чим впевнений, що ви задали питання в такому плані, що віддавати місту цю землю, чи хай буде наша земля, на нашій землі строїться це. Я більше впевнений, 99% впевнений, що таке питання задавали. Звісно, людина люба, яку відповідь дасть на це питання? Таку, як ви кажете, що дали, що не дали. Це перше питання. Тому це спорно трошки на сьогоднішній день. Далі, що стосується по часу, ви кажете, треба з людьми опять поспілкуватися і так далі. По часу дійсно вже часу нема. Ставила задача ще до минулої п'ятниці, скажімо так, це зробити. Але поспілкувавшись з вашим сільським головою,
Не буде нічого більше.
Ну, вирішили ще на тиждень, скажімо так, щоб провести цю роботу. Він провів, ви як депутати з людьми. Ну, видать, трошки, скажімо так, нестиковка вийшла, неправильно один одного зрозуміли. Далі затягувати, щоб опять обговорювати там з людьми, убіждати і так далі, то есть часу по суті більше немає. І слідуюче питання, яке я би хотів озвучити, що касається коштів, то почули ви, по крайней мере, в цьому році взагалі нічого не зміниться, ви як получали, отримали, так і будете отримати. Наступні 3 роки сказали, що будете ті кошти компенсуються вам і більше буде цих коштів. Ми вели розмову, знаєте, я візьму на сьогоднішній день, ви вчора буквально теж розказували, от у нас там є проблеми, їх потрібно вирішувати і все. Я, скажімо так, Візьму на себе відповідальність, я сьогодні Юрію Олексійовичу перед цим казав, перед тим, як ми збирались тут. Для того, щоб, скажімо так, ще привести аргумент, в тому числі вашим виборцям, вашим жителям, просто я готов вам сьогодні пообіцяти, що буквально на наступній сесії ми розглянемо питання, я думаю, мене депутати підтримають. Я буду це питання ініціювати, по крайней мірі. Ну, я на 99,9 впевнений, що підтримую, в тому числі і депутати від рідного міста, які ми знайдемо ресурс якийсь і виділимо порядка 100 тисяч для будівництва водопроводу. Ми балакали вже за що це ми зможемо зробити. Приблизно це 2,5-3 кілометри водопроводу ми в цьому році зможемо зробити з вами. От щоб було, скажімо так, сказати той бабушки, які кажуть, що в колодязі води немає і так далі, і відповісти на це питання. І не треба це вважати, скажімо так, якоюсь чи подачкою, там, чи що це купляється ваше рішення. Це, скажімо так, ну, в першу чергу для того, щоб було ну, перший крок, скажімо так, яке зробить адміністрація, для того, щоб ви повірили, що буде далі співпраця і в цьому напрямку для вас буде краще. Оце в мене така пропозиція, а тепер, я думаю,
Сільський голова Станової підтвердив, що Едуард Холодов завжди свого слова дотримується. Правда, згодом натякнув, що позитивне рішення про погодження меж міста Тростянець більш можливе після виділення селу обіцяних коштів.
У Эдуарда Викторовича слова с делом не расходятся. Что касается Анатолия Петровича, там расходятся уже. Я ж прямо кажу всегда, він обижается, ну воно так воно есть. Ну не люблю я ховаться. Анатолия Петровича расходятся. Александра Николаевича Олейника расходятся. Едуарда Вікторовича ще поки де домовлялися, ще не розходились. Тобто, ну, немає ніяких сумнівів, що якщо він каже, то воно так і збувається.
Коли настав час приймати рішення, депутати вирішили порадитися без свідків.
Пішли перебалакаємо всі депутати.
Давайте, да, ми вийдемо, а ви
А давайте ми підемо до мене в кабінет, там і побесідуємо.
Результати голосування показали, що депутати сільської ради не повірили слову Едуарда Холодова, не дослухалися до порад спеціалістів з області, не перейнялися ідеєю економічного розвитку Тростянця та прилеглих до нього територій.
Хто за погодження межі міста Тростянець? Немає. Хто проти погодження з межою міста Тростянець?
Проти хто? Считай.
Рахуйте.
Який що все, який?
5.
На себя ты забыл любимого.
5. 5.
Наверно, точно. Я якось посчитав і
Хто утримався?
все таке. Все правильно.
Ти проти?
Да.
Слава Богу, добилися.
Ага. Понятно. Є питання про погодження генплану міста Тростянець. Хто за погодження генплану міста Тростянець? Прошу проголосувати.
Ну, це таким, як він є, да?
Лічильна комісія оголошує. Хто проти погодження генплану міста Тростянець? Хто утримався?
Всі.
Рішення не прийнято. Мабуть, не долучило, щось усі утрималися. Мабуть, що то не долучило, не доработало.
Ваше право. Це ваше право.
Чому депутати маленького села Станова зробили спробу піти проти планів держави, поки що не зрозуміло. Швидше за все, причина у банальній непроінформованості або навіть дезінформованості. Звичайно, питання про погодження межі міста Тростянець з громадою села Станова розглядатиметься ще не раз. Найвірогідніше, що місцеві депутати таки поставляться серйозно до планів президента і держави щодо залучення в економіку іноземних інвестицій, ґрунтовно вивчать питання і таки зрозуміють, що, погоджуючи таку межу, вони нічогісінько не втрачають. Швидше навпаки, заробляють і кошти, і додаткові блага. Адже лише у тому випадку, якщо поблизу їх села побудують нове підприємство і дадуть людям робочі місця, їх населений пункт не зникне з карти країни.